Розлучення, друге кохання і розчарування в ньому. Поетеса Роза Ауслендер народилася у Чернівцях. Згодом поїхала з чоловіком до Америки та, повернувшись сюди знов, зустріла найбільше кохання свого життя.
Геліса Гехта. Але він був жонатий. І вона була заміжня. Ну, з Ігнацем вони поїхали в Америку, розвелися. А жінка Геліуса не давала йому розлучення, тому що це була вже королівська Румунія, і Румунії, в Румунії неможливо було розлучитися, коли один з партнерів не давав розлучення. Кохання в них було пристрасне, сильне, але розірвала його сама Роза.
Тетяна Клесунова зібрала історії кохання відомих та невідомих чернівчан і об'єднала їх у тематичну екскурсію. Всього назбиралося дванадцять пар. Серед них Ольга Кобилянська та Йосип Маковей, Юрій Федькович і Емілія Марошані, Міхай Емінеску та Вероніка Мікле, Анна та Маркус Кіслінгери, Іван та Марія Миколайчуки, Чотири кохання Пауля Целана, Зельма Мейербаум і Лейзер Фікхам.
Саме про Зельму Мейербаум і е, от, е, Лейзера мені болить душа. Ви розумієте, що коли всі, от про кого я казала, в них був вибір. Залишатися в цих трикутниках, не залишатися, бути один з одним, не бути. У Зельми цього не було. Вона попала в ця, саме в війну. І розумієте, їй не залишили вибір. І це не був її вибір. Її тільки тому, що вона єврейка, її, от вона була тут в гетто. І я от так от зараз, ну, це моє особисте, це от іменно моя особиста емоція. Я оце от прослідковується дуже чітко в нападі Росії на нашу Україну. Вони прийшли на нашу саме територію, і вони багатьом людям не залишають права вибору.
Більшість історій видатних людей пов'язані з нерозділеним коханням або любовними трикутниками, каже Тетяна Клесунова. Щоправда, такі страждання подарували світу чимало прекрасних творів.
От давайте візьмемо кохання, наприклад, навіть Ольги Кобилянської і Маковея. Вона його дуже любила. Він її поважав як письменницю. Коли вона написала навіть йому листа в зізнанні коханні, він, е, ну, <laughs> як кожен, кожен чоловік, він пішов в такий ступор е, і е, не відповідав. І я от дуже часто думала, а що би сталося, коли би вони поженилися? І я вам хочу сказати, що, напевно, вона би почала бути домогосподаркою, як він хотів. Вона би почала е, ну, Народила би дітей і просто би перестала писати.
Між тим, щасливі історії кохання у Чернівцях теж траплялися.
Є сама, сама улюблена пара, от Анна і Маркус Кіслінгери. Про них мало хто знає, він був власником цегельного заводу «Патрія». Вони зустрілися, одружилися і все життя були разом. Він її дуже любив, вона його любила дуже. Не було жодних коханців, не було жодних дітей на стороні. А так само подобається Сіді Талі Фалік Пінкус, які прожили все життя отак от в злагоді, в турботі один про одного. Ну, буває так, що і, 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 і трикутники, і буває таке взаємне кохання, яке я от бажаю всім-всім жінкам.
Тематичну екскурсію у Чернівцях проведуть п'ятнадцятого лютого. Кожна історія супроводжуватиметься музикою та віршами.
Кохання – це довіра, в першу чергу, коли ти вже одружилася, це довіра, безмежна довіра один до одного. І саме головне – турбота. Ви розумієте, можете дарувати багато квітів, але коли чоловік в тебе питає, ти тепло одягнена от зараз цю погоду, розумієте, ти поїла, ти прийшла додому, ти замерзла, на тобі чай, оце є кохання.
Знімальна група Сі чотири поцікавилася у чернівчан, як вони зустріли своє кохання.
Я прийшов з, з армії, з реабілітації, пішов на пиво з хлопцями. Прийшов до неї на кав'ярню, я ще тоді навіть не знав, пішов на кав'ярню, з бодуна, так сказати. І вона дивиться на мене, а я їй кажу, що ти дивишся? Зроби каву. Вона мені робить каву, і так через тиждень ми пішли зустрічатися.
Та потім він покликав мене в Чернівці.
Так.
Через спільних знайомих, навчаємося в одному університеті, через заходи в гуртожитку. Зустрілися, можна так сказати, з того моменту почали спілкуватися, потім вже і зустрічатися.
Ну, все почалося із спільної діяльності в університеті як активні, а як активних студентів. От, і була більш така взаємодія в плані волонтерської, в плані якоїсь мистецької, культурної, так, і ми познайомилися.
Збіглися інтереси, спільні зацікавлення в творчості Івасюка, спільні відвідування неформальних зустрічей студентів в травні, як воно традиційно відбувається в травні. Кінець семестру, і так воно все зблизилось, весна, весна.
Одним словом, університет нас звів.
Університет.
Олена Крічко, Любомир Казюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.